Одного разу зібралися друзі – шофер, пілот та капітан. І сталася в них суперечка, чий транспорт головніший. Мій швидкий, сказав пілот. А мій плаває по воді, вигукував капітан. А мій їде по дорогам, розповів шофер. Не сперечайтеся і не кричіть, а краще про транспорт свій розкажіть. Наземний, підземний, повітряний, водний нас транспорт помчить будь-куди вже сьогодні. Вантажний буває він і легковий, а ще спеціальний і допоміжний. Першим розпочав розповідь шофер. Раніше люди пересувалися тільки пішки і носили важкі поклажі на собі, звісно. Так вони втомлювалися і не могли далеко подорожувати. Але все змінилося, як тільки люди привчили тварин. Тварини стали першим транспортом для людини. Воли тягли плуг, допомагаючи перекопувати землю. Віслюки перевозили тяжкі поклажі. По пустелі пересувалися на верблюдах, а по снігах півночі собаки возили санки. Люди навіть слонів одомашнили. І хоч тварини допомагали людям, насправді важкі грузи неможливо було перевозити. Люди підкладали бруси та котили по них вантажі, аж поки хтось не придумав розпилити ці бруси на частини та нанизати ці частини на палицю. Так і вийшло перше колесо. Потім воно все краще і краще удосконалювалось. Вже сьогодні ми бачимо сучасне колесо. А разом з колесом виникли вози. Вони були самі різноманітні, як зараз машини. Криті, відкриті, військові, громадські, для однієї людини і багатьох. Коли з'явилися перші автомобілі, вони скоріш були схожі на велосипед з двигунчиком. Швидко та далеко на такому не поїдеш. Для дальніх мандрівок люди розробили поїзди.
Але спочатку вагони причіпляли до коней. Потім на зміну коням прийшли потяги. В їх топках спалювали дрова та вугілля. В котлах кипіла вода, перетворюючись на пару, і сила цієї пари штовхала колеса. Паротяги давно вже пішли в минуле. З'явилися електропотяги, які дуже швидкі. Між тим автомобілі постійно покращувались та розповсюджувались. І все це відбувалось на землі. А що робилося на воді? Коли люди помітили, що дерево не тоне, а пливе, вони скористалися звичайними колодами, щоб плавати біля берегу. Потім ці колоди навчилися з'єднувати між собою, так і вийшов плот. Невдовзі з'явились вже маленькі човники. Вони поступово збільшувалися і вдосконалювалися. І нарешті виникли кораблі. Вони теж були різні, зовсім малесенькі, а були величезні. Рухатись кораблям допомагали весла і вітрила. Згодом на кораблі почали ставити двигуни, а дерево замінили на металеву конструкцію. А що відбувалося у повітрі? Дуже довго люди тільки мріяли про небо. Вони навіть привчали птахів і робили з них листонож. Так вчені голуби носили листівки від міста до міста. А ось перша повітряна куля піднялась до неба. Відтоді чого тільки не вигадували. Дельтаплани, дирижаблі, планери, флаєри. Їх конструкції ускладнювались, а розміри зростали і зростали. А також були свої складнощі. Наприклад, літакам потрібен розгін, щоб злетіти та приземлитися. А гелікоптери злітають догори прямо з місця. І хоч вони не такі швидкі, як літаки, проте вміють рухатись задом наперед. А ще людство завдяки транспорту відкривають для себе таємниці космосу за допомогою космічного корабля. Занурюються у глиб океану на підводних човнах у пошуках нових відкриттів.
Ти вже не маленька дитина і, напевне, користуєшся різними видами транспорту. Аби проїзд ними був безпечним, запам'ятай. Чекати транспорт – автобус, тролейбус, трамвай, маршрутне таксі треба на зупинках. Входити до салону громадського транспорту слід спокійно, не штовхаючись. За проїзд треба платити, придбавши квиток. Дотримуйтесь правил, бережіть себе. До побачення!